Майже 2 мільйона гривень необхідно для капітального ремонту другої міської поліклініки у Черкасах. Їх планують витратити на нові вікна, вхідні двері, утеплення фасаду, покрівлю та підлогу, які вже давно потребують заміни. Звісно, якщо депутати передбачать на це гроші у бюджеті. А в цьому медики сумніваються, тож розпочали збір підписів, аби це питання розглянули в пріоритеті.
Черкащанка Лариса Сергієнко не приховує свого обурення. У цій поліклініці обслуговуються її діти. І роками влада залишала поза увагою медзаклад, який надає первинну медичну допомогу.
Заходишь, стены обглоданы, люди в этих работают помещениях, тоже, что вы не говорите, целый день с этими открытыми окнами сидеть, тоже и жара, и холод. И мы там тоже стоим постоянно. Нет места, где ждать очередь.
А Ольга Воропаєва не розуміє, як взагалі можна розглядати питання закриття поліклініки, що обслуговує великий район міста.
Хочеться, щоб депутати звернули увагу, щоб не закривали дану поліклініку, тому що тут теж район дуже великий, дітей дуже багато. Якщо ми будемо всі їздити чи в його западний район, чи в обласну лікарню, там очереді не достоїшся.
Зібрати підписи громадськості на підтримку другої міської лікарні прийшли співробітники медичного закладу, батьки дітей пацієнтів, а також депутати міської та обласної рад.
В занепад прийшли не тільки наша поліклініка, а й перша по Благовісні, та й третя також. Будуються великі перинатальні центри, обласні. Якби з того всього виділялось хоч би 1% для первинної медичної допомоги поліклінік дитячих, де обслуговується 80% дитячого населення міста, то ми були б дуже вдячні.
Проектно-кошторисна документація для капітального ремонту цієї поліклініки була розроблена ще минулого року, каже депутат обласної ради Любов Майборода. Втім, існує небезпека, що депутати можуть не затвердити необхідні видатки як першочергові.
Мета цієї зустрічі – вплинути на формування міського бюджету і домогтися виділення в бюджеті на 2014 рік 1 мільйона 825 тисяч гривень на капітальний ремонт цієї поліклініки.
Також депутатка відзначила, в рамках ремонту буде замінено 119 вікон, 9 дверей, утеплять стелю, покрівлю та підлогу. А це дозволить значно зменшити енерговитрати. Та й маленьким пацієнтам тут буде набагато комфортніше. Ірина Гілюк, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.